Відучора нарешті почав діяти закон, який захищає український телерадіопростір від кіношної російської пропаганди. До вже заборонених із серпня двохсот шести стрічок додалися ще сто шістдесят дві. Тож зараз на українському телеефірі не в змозі заробити вже майже чотириста фільмів та серіалів. Згідно закону, до показу не допускається, зокрема, вся кінопродукція, вироблена з початку дві тисячі чотирнадцятого року. До цього переліку поряд з відверто пропагандистськими додалися і менш небезпечні розважальні серіали, наприклад, "Кухня", "Вісімдесяті" та популярний в Росії "Фізрук". В останньому герой Дмитра Нагієва з учасника бандитського угрупування перекваліфіковується на викладача фізкультури. Про стосунки тупого качка з дітьми та новим світом йдеться в сюжеті. Ось яскрава цитата з першої ж серії.
<laughs> Че опаздываем?
Я в столовой была.
Где была?
В столовой.
Ты с ума сошла? Ты-то с такими щеками вообще слово «столовая» должна забыть. Ты меня первой должна в спортзале встречать, отжиматься там, в углу пыхтеть. Вот. А то так всю жизнь будешь, как сарделька.
И что? Лучше уж быть сарделькой, чем тупым качком.
Мне это? Ты на меня не злись, на себя злись. Не я ведь жирный-то. Жирных теть вообще никто не любит. А злых жирных теть подавно, ясно тебе? Пацаны, вам кому-нибудь он Наф-Наф нравится? Смотри, молчат, не нравится. Потому что ты что? Ты жирная. Ясно тебе? Жирная.
Приблизно так постійно й поводить себе фізрук, чергуючи шкільне життя з пиятиками та старими контактами. Навряд чи можна сказати, що український ефір багато втратив. Те ж стосується і серіалів про російську міліцію та армію. У згаданому переліку, зокрема, останній сезон "Вулиць розбитих ліхтарів", "СМЕРШ", який розповідає про розвідку ен ка ве де, та "Дізнавач". Знову ж таки про слідчих. В кадрі з півдесятка епізодів з п'янкою за серію, а також георгіївська стрічка.
Отчим вечером пошел ее встречать.
Ну что, поедем?
Подожди, а показания ее?
Это завтра. А сейчас надо выпить. С нас простава.
Согласен.
Про міліцію в Росії, здається, можуть знімати вічно, бо там можуть ненавидіти справжніх ментів на вулиці і водночас обожнювати безкінечні серіали про неіснуючих героїзованих оперів. Не вичерпали ще сюжети про блатних бандитів. Заборонений серіал "Сучі війни" розповідає про довготривалий конфлікт на зоні між злодіями в законі та зеками, які хочуть співпрацювати з владою. Здається, що тут ефір також небагато втратив.
Да закон у наших один для всех! И для Савраски, и для меня, и для тебя, сявка тупоголовая! Потому как нет у вора семьи! Запомни, семья для вора — это подельники, работа фраеров бомбить, святая мать родная, отец родной пахан, а все бабы для блатаря — это подстилки! Жена для вора — воля вольная!
У третій категорії серіали типу "Мильна опера", які також можна знімати нескінченно і пережовувати в них ті ж самі сюжети. Для цього не обов'язково купувати продукт країни-агресора. Тим паче в Україні все більше розгортається власна кіноіндустрія. І звільнення ефіру від низькоякісного російського продукту лише сприяє цьому процесу. Наприклад, нещодавно на телебаченні відбулася прем'єра чотирисерійного фільму "Гвардія. Історія героїв Майдану та війни на Сході".
Ви куди?
На допомогу твому татові. Сонечко. А стабільності нема.
Як зазначали виробники, серіал мав високі рейтинги, а українські режисери тим часом працюють над новими стрічками про сучасних героїв. Допомогти з бюджетом на зйомки зможуть штрафи від телеканалів, які порушать заборону на трансляцію. Якщо такі, звісно, будуть.
И чего ты добился на своем долбанном Майдане, а?
Правди.